13 ракет, 60 дронів, одна ніч. Росія влаштувала кілька хвиль ударів по ТЕЦ, підстанціях і генерації. Мета була проста – занурити країну в темряву. Сотні тисяч людей лишилися без світла, але ППО збила більшість цілей, і енергетики вже наступного дня почали відновлювати подачу. Залишайся до кінця, там найголовніше про допомогу, яка приїхала заздалегідь. Президент США пригрозив 100% митами на китайські товари і обмеження польотів над Росією. Чіткий сигнал Пекіну – вибирай. Це не дрібний демарш, це удар по двох столах одночасно, і Кремль починає відчувати наслідки. Саміт Росії «Арабський світ» довелося скасувати. З 22 запрошених лідерів погодились лише кілька. Іншими словами, ніхто не хотів сидіти за одним столом з Вовою. На Донеччині окупанти кинули десятки танків на Володимирівку, але техніка горіла ще до вечора. ЗСУ знищили понад 30 одиниць техніки і сотню ворогів. Ще один великий наступ закінчився великим фіаско. Наші FPV-дрони влучно накрили склади та броню ворога. Нічні вибухи освітлювали Донеччину як фейерверк, тільки без радості. Британія прислала ракети і дрони-перехоплювачі на 5 місяців раніше, ніж планувалося, і це реальне посилення ППО. Проект «Октопус» запускає тисячі дронів щомісяця, а Німеччина додає 30 тисяч ракет і Sky Ranger на шасі «Леопард». Темрява приходить від ворога, але світло повертається від наших захисників і партнерів. Підпишись, щоб отримувати короткі оновлення першими, і постав лайк, якщо тебе надихнули сьогоднішні новини.